Друзі, привіт! Це Твоє авто. Це наше надходження на продаж Weltmeister дві тисячі двадцятого року. Автомобіль весь в рідній фарбі, в синьому кольорі. п'ятдесят третя батарея, хороша комплектація, красиві легкосплавні диски, безключовий доступ, лед оптика, дзеркала з підігрівом, панорамний дах, до речі, від Webasto, салон з шкірозамінника, електричне регулювання, повний електропакет, електроскладання дзеркал, датчик світла та дощу, круїз-контроль, великий монітор в Tesla стилі, вибір режиму руху, двозонний клімат, все, що необхідно, все є. Пробігу шістдесят дві тисячі кілометрів, жодної помилки на панелі приладів. Просторий задній ряд, є зручний підлокітник, багажник з електроприводом. До речі, доволі місткий, подивитись це можна буде на наших фотографіях. А сам автомобіль можна подивитись за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати його можна в кредит, лізинг, термін, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо і продамо в найкоротший термін, і, можливо, саме це буде твоє авто.